Завдяки тому, що Тростянецька публічна бібліотека є членом Всеукраїнської громадської організації «Українська бібліотечна асоціація», заклад має можливість долучатись до різноманітних освітніх програм та заходів. Одним із таких став проект «Економічний рестарт».
Наша Тростянецька публічна бібліотека долучилась до проекту «Економічний рестарт», організатором якого є Українська бібліотечна асоціація. Також захід проходить за партнерством Агенції економічного розвитку Knowledge Networks. Мета цього заходу – це право надати креативній молоді і підприємцям, які працюють у сфері креативних індустрій, надати їм можливість для саморозвитку саме у нашій громаді.
Спікерами заходу були досвідчені архітектори.
З цією програмою наразі це один тур, це 5 міст. Ми були вже в Чернігові, в Прилуках, в Ніжині, тепер Тростянець і буде ще Суми, це 5 міст. І постараємося розказати, чим займаються архітектори, що таке архітектура, що таке публічний простір, як з ним працювати, наскільки він важливий і так далі. Постараємося якби надихнути молодь на те, щоб всі включилися, поступали, можливо, на архітектуру, тому що це таки буде актуальна дуже професія. Це якісь такі консультативні поради, щоб взагалі якусь зародити, можливо, там активну частину громади, хто може якісь має ідеї до проєктів, то ми могли би долучитися і допомогти з тим.
Ми так як родом з Андрієм з Мукачева, тому є такий невеличкий досвід. Ми його покажемо на презентації і якби спробуємо на власному прикладі пояснити, які переваги, чому ми це робили і до чого воно призводить. І, можливо, спробуємо заохотити когось перенести наш досвід, наприклад, на ваше місто.
Обмін досвідом завжди був і залишається актуальним для фахівців будь-якої сфери, тож і для досвідчених архітекторів нашої громади така зустріч стала в нагоді.
Співпраця і комунікація з колегами є дуже важливою в плані продукування ідей, в плані якогось розвитку, обговорення, можливо, поділитись досвідом і так далі. Але, крім того, так як ми місто, яке досить постраждало під час окупації, до цього в нас було дуже багато планів, ідей, намірів, розпочатих уже проєктів, які тільки зароджувались, тільки була якась ідея і вона почала впроваджуватися. То зараз це все Поставлено на паузу, деякі об'єкти потрібно заново переробляти, деякі нові пріоритети з'явились нові акценти. Дуже багато пошкоджень, але треба враховувати ще той момент, що ми маємо не тільки відновлювати те, як воно було до, а ми можемо створити щось краще, удосконалити. І взагалі після спілкування з професіоналами можна, в принципі, знайти деякі кращі рішення, можливі пошуки варіантів фінансування. Скажу чесно, я в захваті від такої лекції, так, досить коротко, простими словами, змістовно, але в той же час наштовхує на ідеї, на мислення, якось підштовхує до співпраці, така продуктивність з'являється, з'являється захват.
Одразу по завершенню даного заходу для всіх охочих розпочалась зустріч-лекція на тему «Дизайн житла в Україні та світі».
Тобто ми будемо розповідати про наші проекти, тобто ми будемо розповідати про дизайн житла людей, які робили його, типу, як без дизайнерів, і будемо показувати як різницю, коли люди працюють з дизайнерами, тобто і один, і другий варіант має право на існування, просто між ними є різниця. Ми якраз про це будемо спілкуватися сьогодні. Нас як попереджали, що аудиторія може бути абсолютно різною, тобто від школярів, студентів, підприємців, працівників бібліотеки. І тому, тобто я свою розповідь підготував типу таким чином, щоб вона включала якісь загальні основи дизайну, тобто максимально просто розказати про дизайн, і поступово типу перейти до складних речей, тобто, можливо, там це вже не для всіх буде цікаво, але для людей, яких це там насправді зацікавить, або як підприємців, тобто це вже буде цікавіше послухати.
До слова, в Тростянецькій бібліотеці щотижня проходять різноманітні тренінги, курси, лекції та багато інших пізнавальних заходів. Тож кожен бажаючий може обрати для себе цікавий напрямок і тематику. Аліна Гребенькова, Тростянець, телеканал ТВТ.